Усім доброго дня! Продовжуємо тему тотеми. І знову швиденький нарис. В мене запитують, чи тотеми приходять на певному періоді життя один, чи їх декілька, чи їх може бути безліч, чи насправді одного досить. Ну, ми не забуваємо, що тотеми – це наші енергії. От. І ми чудово розуміємо, що у людини безліч енергії. Про що це говорить? Якщо людині потрібно активувати на даному етапі життя якусь енергію, яка їй буде допомагати долати перешкоди або насолоджуватись життям, це ж не обов'язково проблеми, так? І приходить дана енергія, ми її активуємо і насолоджуємося життям. Ми з радістю долаємо перешкоди, ми починаємо радіти життю усвідомлено. Я думаю, що це дуже круто. Звичайно, тотемів може бути безліч, як і провідників. За провідники ми побалакаємо пізніше. А все ж таки за тотеми це наша енергія така, яка нам присутня. Вона наша, вона в нас є, вона присутня, просто активована. Тому людина багатогранна, і тому, звичайно, бувають різні тотеми. Питали за один тотем такий цікавий, за змію. І я починаю невеличкі нариси, все ж таки, що означає певна енергія. Змія, чесно кажучи, дуже цікава річ, дуже цікава енергія. Зазвичай вона приходить розумним людям, ну, скажімо, не хочу ділити нікого на розумних і нерозумних, але людина, яка має великі ресурси до, до бізнесу, якщо можна так, як так сказати, до організації бізнесу, а, такі безмежні ресурси, вона, ця людина гнучка, вона знає, як що зробити, не тільки з розумом, а й з певною, з певним запасом хитрості, можна, можна і так сказати. Но ця хитрість, вона наразі а, дуже гарно буде працювати на, на бізнес свій. І саме найголовніше, щоб ви не забували, що змія приходить у тому випадку, коли людина має трансформуватися. Ви чудово знаєте, що таке трансформування. Це коли людина більше вже не може жити тим світоглядом, який в неї був. Вона починає розуміти, що не все так просто, земля не пласка, що є безліч доріг, безліч радість, радощів, Тобто життя, воно наповнено кольором, музикою, звуками, так? Запахами. І ще й можна її посмакувати, те життя. Чи ем, ті речі, з якими, які з нами стаються. Тому змія тотем – це дуже цікавий тотем. Дуже. І насправді треба трішечки глибше дивитися не стандартами, а саме дивитися, як цей тотем, бо він же ж ототожнює нашу енергію, як він себе веде, цей звір в житті, які в нього задачі, придивлятися і мати розуміння, що ж ми маємо робити наразі, наразі, не за все життя, а саме на цей момент, коли прийшла ця енергія до нас. Тому, як на мене, цей звір дуже цікавий, дуже. Він глибинний, так, він розумний, так, він гнучкий. А найголовніше, він скидає оту стару шкіру, і він оновлюється. І він знову має жагу до життя. Ну, мені він дуже подобається, якщо чесно. І було таке питання, чи уходять тотеми? Ну, я вам вже озвучувала, напевно, швиденько ще все ж таки скажу, тому що коли людина міняється, дійсно, коли вже ця енергія така або радикальна, або яка їй допомагала, а вона не потрібна, то там, звичайно, уходить. Тобто ця енергія у нас або затухає, або, або сходить на нівець. І, звичайно, ви не забувайте, що коли енергія приходить, активується наш тотем, і це шанс. Ми всі знаємо чудово, що це шанс. Але коли ми цей шанс опускаємо і не використовуємо, енергія також уходить. Ну, і ще було таке питання від слухача ас, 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 тире. До цієї людини прийшли дві хижі киці в медитації та птах. Хижі киці, якщо на них подивитися, зрозуміти, теж вони дуже гнучкі, вони дуже спостері... знають, як спостерігати, так, за життям, за процесом. І, я вибачаюсь, в потрібний момент вони діють. Вони стають на, в позицію стрибка І одразу переходять в дію. Тому я так розумію, що аж дві, аж дві хижі киці – це багато що говорить. Це, певно, дуже великий ресурс, щоб задіяти усі свої сили та можливості. Ну і птах, якщо так швидко, швидко, то він, звичайно, не тільки дає оце відчуття злету, а саме найголовніше, що він бачить усе повністю, усі горизонти, ампліо, скажімо так, дуже обширно. Тобто ви можете спокійно, птах вам надає можливість відійти на третю позицію, подивитися все як на долоні, усю ситуацію, усіх людей, які в цій задіяній ситуації, продивитися, простежити, аж потім або злетіти, або напасти, або геть відлетіти. Тобто рішення приймаєте ви із вашим птахом. Такі невеличкі нариси. Будемо продовжувати. І Наталя Шемечко, я пам'ятаю вас, у вас було питання за пуму. Обов'язково в слідуючий раз буде розмова за пуму. Усім до побачення і до нових зустрічей. Дякую вам усім. Пока.